Кому ж корисний частотний циркуляційний насос? Тим людям, у кого стоїть ось такий чудовий комплект з термоголовкою. Коли термоголовка перекриває потік теплоносія, то частотний насос це відчуває і зменшує свої оберти. За рахунок цього він і заощаджує вам електроенергію. Частотні насоси у нас є під різні площі. Є і четверки, і шестерки, і восьмерки, і на сто тридцятій базі, коли у вас тринадцять міліметрів, тринадцять сантиметрів монтажна відстань, і на сто вісімдесят міліметрів, там де вісімнадцять сантиметрів монтажна відстань. Частотні насоси у нас є Koer, є Євроаква, є Tatraline. Всі ці насоси мають два-три роки гарантії, працюють дуже гарно. Ну і комплекти з термоголовкою, там де у вас два крани йде, кран подачі, кран зворотки, кран подачі йде у нас під термоголовку. Є ось такі комплекти у нас як кутові, так і прямі. Так що звертайтесь.